Я всіх вітаю, доброго дня і гарного настрою. Це мій вже третій сюжет в рубриці «ПОКОШИЧІ. Незабутня сторінка мого життя». 1,5 години розмови по телефону, а перед очима проплило майже все життя. Світочка Ярух, побувавши в рідних краях, любезно поділилася своїми емоціями і не тільки. Вона розмістила фото, в кожному частина життя в рідному селі і ціла низка спогадів, спогадів. Дякую тобі, Світочка, за таку нагоду віртуально побувати в дорогих серцю місцях. А я зараз спробую поділитися цим настроєм з вами. Дорога в дитинство, дорога до рідної хати – то самий хвилюючий шлях, бо емоції зашкалюють і сльози душать. В цьому лісі збирали з сім'єю гриби і ягоди, коли ще молоді були батьки. А по цій річці в Свердловці, зараз Деснянське, переправлялися на поромі. Тоді на другому боці на лузі косили трави. А ми, ще школярі, гребли сіно, і була я щаслива, бо краса природи полонила душу, і перше кохання придавало яскравості. Тоді була мама поряд, молоді її подруги. Ми їли під стогами прості обіди, жінки співали народні пісні, які розливалися і заповнювали долину. Тоді здавалося, що попереду ще такий довгий шлях, невідомий, загадковий, з мріями і надіями. Дитинство і юність проходило в гармонії з природою, з яскравими сходами сонця і теплими насиченими подіями вечорами. Було багато родичів у селі і сусіди, наче родичі. Тоді будинки ніколи не замикали, лише циганів боялися. Вони, як саранча, з'являлись наїздами з якимись товарами, шустрі і непередбачені. Тоді ми кохали і мріяли. Наші мрії були світлими, чистими і надії, нескінченні надії.
Пройшли роки, у нас вже голови посивіли, батьків вже давно немає, але на сайтах, зустрівши знайомі обличчя, ми наче рідні, свої, ми наче однією ниточкою пов'язані, бо ми односельчани. Друзі, життя біжить стрімко, багато кого ровесників вже немає серед нас. Але наші спогади, вони сильні, яскраві, вони завжди будуть жити в наших серцях. Про село, про людей, про дитинство і про саме дороге, про наших коханих батьків. Я бажаю вам сьогодні тільки самого найкращого. Будьте здорові і щасливі. А ще бажаю нам миру. З повагою до вас, ваша Надія.